Коли я вперше побачила її, мені навіть на думку не спадало, що ця тендітна дівчина стане початком кінця мого життя. Вона стояла біля дверей нашого будинку, тримаючи в руках тонку папку з документами й посміхаючись якось несміливо, але тепло. У її очах було щось дитяче, довіра й невинність, які так легко викликають бажання захищати. Ми з чоловіком шукали няню для нашого шестирічного сина та трирічної доньки. Мені здавалося, що ми щасливі. Затишний дім, двоє здорових дітей, чоловік, який добре заробляє, і я, яка присвятила себе родині. Але втома від нескінченних турбот з дітьми, нічних недосипів і побутових дрібниць потроху висмоктувала з мене енергію. Я хотіла просто трохи допомоги. Її звали Марина. Вона була на 10 років молодша за мене, 25-річна, з тих, що швидко знаходять спільну мову з дітьми. Мені здавалося, що я отримала джекпот. Молода, відповідальна, без шкідливих звичок, навіть готувати вміє. Я тоді ще не знала, що, пускаючи її в наш дім, пускаю її і в своє ліжко. Перший місяць з Мариною був наче ковток свіжого повітря. Діти її обожнювали, чоловік жартував, що тепер удома стало тепліше і світліше. Я не звертала уваги, бо бачила в його словах лише вдячність. Ми з нею навіть подружилися, пили ввечері чай на кухні, обговорювали рецепти, ділилися жіночими секретами. Вона розповідала про своє невдале кохання, про дитинство в маленькому містечку, де мріяла вирватися у велике життя. Я слухала і відчувала до неї майже материнську ніжність. А потім я почала помічати дрібниці. Як її сміх став гучнішим, коли чоловік заходив у кімнату, як вона ненароком торкалася його руки, подаючи тарілку, як він, дивлячись на неї, затримував погляд трохи довше, ніж треба. Я гнала ці думки, соромила себе за підозри. Це ж просто няня, і він кохає мене, повторювала я, немов мантру. Одного вечора я повернулася додому раніше, ніж планувала. Діти спали, світло в кухні було приглушене. Я зайшла тихо і почула їхній сміх. Вони сиділи поруч, майже впритул, обговорюючи щось, що викликало в них справжню змову. Побачивши мене, вони різко замовкли. «О, ти вже прийшла?» Чоловік підвівся, ніби нічого не сталося. «Так», я всміхнулася, але всередині щось стиснулось, як перед бурею. Тієї ночі я довго лежала з відкритими очима і вперше подумала, а що, якщо моя інтуїція не бреше? З того вечора мої очі наче відкрились. Кожен жест, кожен погляд почав мати інший підтекст. Я ловила себе на тому, що підслуховую, аналізую, шукаю приховані смисли.
Марина стала одягатися інакше. Якщо раніше це були зручні светри та джинси, тепер обтягуючі сукні, тонкі колготки, легкий макіяж навіть удома. Я ж постійно втомлена, все частіше носила старі футболки і зібране в пучок волосся. Для себе треба гарно виглядати, якось кинула вона, поправляючи перед дзеркалом свої ідеальні локони. Я тоді лише кивнула, але відчула, як у грудях піднімається гірке тепло, суміш злості й приниження. Чоловік почав більше часу проводити вдома. На перший погляд чудово, але тепер він не йшов до мене на кухню, коли я готувала, а залишався з дітьми і Мариною в ігровій. Іноді, приходячи повз, я чула їхній сміх, такий безтурботний, наче в них є свій окремий світ, куди мене не пускають. Одного дня, збираючи брудний посуд у вітальні, я помітила на дивані його светр, а поруч тонкий жіночий шарфик, не мій, лавандовий, із запахом її парфумів. Марина забула, просто сказав він, коли я запитала. А чому він тут? Не відставала я. Сиділа, змерзла, дай спокій, ти надто все ускладнюєш. Його роздратування було як ляпас. Я хотіла кричати, але натомість промовчала, бо десь глибоко всередині сидів страх, якщо я підніму бучу, він скаже, що я хвора на голову, і, можливо, сам у це повірить. Тієї ночі я довго дивилася на його спляче обличчя. Воно було спокійним, майже дитячим, але мені здавалося, що я дивлюся на чужого чоловіка, який вже зробив свій вибір, тільки я ще про нього офіційно не знаю. І від цього невідомого було ще болючіше, ніж від самої зради. Марина швидко стала частиною нашого сімейного розпорядку. Вона знала, яку казку любить слухати син перед сном і як вмовити доньку з'їсти овочі. Вона вміла смішно кривлятися, коли хтось із дітей був у поганому настрої, і навіть уміла випрати речі так, що вони пахли чимось теплим і домашнім. Спочатку я була вдячна, а потім помітила, що діти частіше тягнуться до неї, ніж до мене. «Марин, можна ти мене спати вкладеш?» – просив син, коли я приходила в його кімнату. «Маринко, допоможи мені з малюнком», – кликала донька, навіть якщо я сиділа поруч. Мене наче витісняли з їхнього маленького світу. І найстрашніше, вони робили це несвідомо. Чоловік теж змінився. Він почав радитися з нею щодо дрібниць, що приготувати, куди поїхати на вихідних, який мультик показати дітям. Усі ці розмови відбувалися у мене на очах, але мене в них не запрошували, наче я просто гість, який випадково опинився вдома. «Ти ж казала, що хочеш більше часу для себе», – відповів він, коли я обережно зауважила, що вона забирає занадто багато простору. «Так, але це не означає, що я хочу бути зайвою у власній сім'ї», – сказала я, ледве стримуючи сльози. «Ніхто тебе не витісняє, ти собі придумуєш». Ці слова вбили в мені ще одну частинку впевненості.
Вечорами я чула, як вони сміються на кухні, поки я купала дітей. Потім, як вони тихо розмовляють у вітальні, коли я йду в спальню. У цих звуках було щось інтимне, хоча ззовні все залишалося в рамках. Одного дня я зайшла до кімнати доньки і побачила малюнок. Ми вчотирьох. Я, чоловік, діти і Марина. Вона стояла поруч із ним, тримаючи його за руку, а я була трохи осторонь. «Чому я тут?» – здивувалася Марина, коли донька принесла їй малюнок. «Бо ти тепер наша сім'я», – просто відповіла дитина. Мені стало важко дихати. Сім'я. І я зрозуміла, що більше не можу розділяти з нею цей титул. Відстань між нами з чоловіком спершу вимірювалася в дрібницях. Він перестав питати, як минув мій день, перестав помічати, що я змінила зачіску, схудла чи навпаки поправилась. Нарешті вечори перетворилися на мовчазне співіснування. Він у телефоні, я за ноутбуком або кухонною плитою. Але найстрашніше було інше. Він почав говорити з Мариною про ті речі, про які раніше говорив тільки зі мною. Одного вечора я вийшла у двір, щоб забрати білизну, і побачила їх на лавці. Він розповідав їй якусь історію зі свого дитинства. Я знала її на пам'ять, колись він ділився нею зі мною в перші місяці нашого знайомства. І тоді його очі сяяли. Тепер те сяйво було адресоване їй. Я відчула, як мої руки тремтять. Але замість того, щоб підійти, я повернулася в дім, бо боялася почути щось, що стане точкою неповернення. Згодом я почала помічати, що він пахне її парфумами. Ледь вловимо, але знайомо. Він став частіше голитися, носити сорочки навіть удома. І найприкріше, перестав торкатися мене без потреби. «Ти віддалився», – сказала я одного вечора, коли ми залишились наодинці. «Мені здається, це ти віддалилась», – відповів він, не відриваючи погляду від телевізора. «Я намагаюся зберегти нас. Тоді перестань усе ускладнювати». Його спокій у цю мить був гірший за крик, бо в ньому була байдужість. Марина теж змінилась. Вона перестала знімати пальто, коли я була вдома, і часто телефонувала комусь, ховаючись у ванні або на балконі. Коли я заходила до кімнати, вона відводила погляд і швидко змінювала тему розмови з чоловіком. В одну з ночей я прокинулась від тихого гомону на кухні, підійшла й почула її сміх. Сміх, який колись належав мені. Я стояла в темряві, притискаючись спиною до стіни, і відчувала, як моя реальність розсипається на дрібні осколки. Це вже було не моє життя. Це був якийсь чужий сценарій, де моя роль просто дивитись, як її викреслюють рядок за рядком. Це сталося випадково і водночас неминуче. Того дня я мала їхати з дітьми до моїх батьків у сусіднє місто. Чоловік сказав, що залишиться вдома, бо накопичилось багато роботи. Марина теж чомусь вирішила не брати вихідний, хоча я казала, що впораюсь сама.
Ми виїхали зранку, але вже за кілька годин донька почала скаржитись на біль у животі. Я вирішила повернутися, щоб не ризикувати. Телефонувати чоловікові не стала, хотіла зробити сюрприз. Двері були не замкнені. Я тихо зайшла, тримаючи доньку на руках, і почула музику з нашої спальні. М'яку, повільну, ту, під яку ми колись танцювали. Відкрила двері. Вони були разом. Вона в його сорочці, він без сорочки зовсім. Їхні руки сплітались так, як колись сплітались наші. Вони навіть не помітили мене одразу. У мене перехопило подих. Не від злості, від того, що світ раптом став беззвучним. Я дивилася на них, і перед очима миготіли всі дрібниці останніх місяців. Шарфик на дивані, її сміх уночі, його сорочки. Всі пазли зійшлися в картину, яка зруйнувала мене одним ударом. Ви, слова застрягли в горлі. Він підхопився, щось почав говорити, але я вже не слухала. Донька дивилася на все це великими очима, не розуміючи, чому мама тремтить і чому тато та няня виглядають винними. Я пішла, просто розвернулася і вийшла з дому, відчуваючи, як земля під ногами зникає. На вулиці було сонячно, сміялись діти сусідів, хтось вивішував білизну, життя йшло далі, тільки моє щойно зупинилось. Я повернулася додому того ж вечора. Не для того, щоб вибачити, і навіть не для того, щоб поговорити. Я повернулась, бо не могла уявити, що залишу своїх дітей під одним дахом із нею. Він сидів на кухні з бокалом вина, ніби нічого не сталося. Марини не було. «Ми можемо все обговорити», – сказав він рівним тоном, наче йшлося про рахунок за електрику. «Тут нема що обговорювати», – я ледве впізнала свій голос. Або вона йде, або я. Не драматизуй, це просто сталося.